Yeah. Вібрації по салону. Це мій особистий сорт, Київ не спить. Я теж. Поїхав. Фари ріжуть темряву, як гострий скальпель, бардачку лежать пачки, не питай, звідки кеш, цей пам'ятай, як сміялись, коли був на мілині. Тепер мій кожен день це заголовки в новині. Шкіряний салон вбирає запах дорогого парфуму. Я вимикаю телефон, не хочу їхнього шуму. Вони бачать тільки блиск, тільки глянець обкладинок, не бачать сотні спроб і кожен мій проклятий вчинок. Легкий видих, на склі осідає конденсат. Вони дивляться на мене, ніби я експонат. Але я той, хто сам збудував цей п'єдестал, і з висоти кидаю попіл на їх сірий квартал. Я пускаю дим у стелю, вони бачать тільки цілі, не побачать, як щодня йшов по лезу до своєї мрії. Я пускаю дим у стелю, хай заздрість їх з'їдає. Поки вони говорять, я на свій рахунок нулі додаю. Нулі додаю. Безсонні ночі в студії, дешева кава з автомату. Я римував рядки, поки хтось чекав на зарплату. Телефон мовчав, коли була потрібна справа. Тепер розривається від тих, кому потрібна слава. Фейкові друзі танули, як перший сніг. Я ставив все на себе, переступав через поріг сумнівів і страху, що залишили позаду. Кожен шрам на серці — це рядок для хіт-параду. Цей дим не від цигарок, це горить мій апетит. Навколо мене світ, що я собі зліпив. Вони хочуть мій рецепт, хочуть знати секрет, та в них не вистачить духу пройти крізь мій сюжет. Я пускаю дим у стелю, вони бачать тільки цілі, не побачать, як щодня йшов по лезу до своєї мрії. Я пускаю дим у стелю, хай заздрість їх з'їдає. Поки вони говорять, я на свій рахунок нулі додаю. Нулі додаю. Слава — це туман, це туман сьогодні є, а завтра зник, то фундамент, що я збудував, міцніший за граніт. Нехай говорять, хай рахують мої гроші. Я просто тисну на газ, залишаючи їх в пороші, залишаю позаду. Просто пускаю дим у стелю. У нічне місто. Вони бачать тільки цілі, але це мій шлях, це мій дим. Yeah. Yeah.